Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Світла немає, у нас сьогодні вихідний, і ми вирішили поквасити капусту. Ну, квасить капусту, всі, мабуть, так квасять. Ми квасимо капусту в розсолі. Не насухо, а в розсолі. Нам так більше подобається. Капусту я листя верхні трохи зняла, вирізала оці качани.
Качани.
От, і перші листочки ось познімала, що могла зняти. Тому що я завжди як квасю капусту, то це в нас так. І квашена капуста, і солянка, і листя на голубці. Ну, коротше, максимально ми використовуємо всю капусту. Квасити ми завжди небагато трошки. Отак от, коли вже вирізаю, листочки знімаються. Ці листочки я пропарюю і кладу, ріжу, вирізаю, я покажу, як я роблю це все. І це в мене така заготовка. Ось як хорошо знялося. Заготовка на голубці. Кидаю в кастрюльку листочки і пропарюю для голубчиків. От так от Юра шинкує капусту. Така штука у нас є. Віруня, якщо ти нас дивишся, спасибо тобі велике.
Це, ну, старая советская, хорошая, добротна шинковочка.
Шинковочка така.
Ось голов
Да, дуже з нею таку, все вона отак от шинкує. Равномірно все. А оці ось кусочки, шматочки, ці, що залишаються, я сяду на досточки, переріжу їх і буде солянка. Ну і так от я відрізаю, готую на голубці заготовки. Оце я відкидаю, як зазвичай. І отак от навпіл, і виходять такі листочки. Я їх собі складаю, а тоді, хоч і світла у нас мало, як і у всіх, в принципі, дають. Але в морозилці холодно. На сьогодні ми зробимо солянку з тої капусти, з тих відходів, скажу, ось, оце все йде на солянку. Зараз сяду, перекришу його міленько, і буде дуже смачна солянка. А це, ну, солянка, це в нас так кажуть. В нашому регіоні будуть мене поправляти, це не солянка, це капуста. Да, це буде тушкована капуста. Ось оці відрізаю. В нашому регіоні називається солянкою. Тушкована капуста.
з м'ясом.
Обов'язково з м'ясом. Багатенько моркви ми кладемо, якщо є перчику. От, або відкриваю в банку лечо такого смачного, домашнього, заправляємо, добру ложку сметани, можна вершкового масла. І солянка виходить дуже-дуже смачна. Все. Отака от, виходить, з двох головок, от скільки заготовочки на голубчики. Зараз я його кину в пакетик, в морозилку, і буквально через тиждень ми приготуємо голубці.
Дали нам світло, але ненадовго, на 3 годинки всього-навсього. Значить, оце було в нас, нагадую, дві головки по 1,5 кіла, 3 кіла капусти. Накришили, ось на Юра нашинкував капусту для того, щоб поквасити. Сюди я буду додавати моркви, поступово буду додавати, для того, щоб все не перемішувати. Так, це на квашення. Тепер з тих всіх листочків вийшло стільки для голубчиків, це піде в морозилочку поки. А це з самих настоящих остатків, цих листків, які там десь рубчики, десь щось не підійшло. І от вийшла така миска капусти, я її посолила і добре тако пожмакала руками. І ми зробимо з неї тушковану капусту, щоб нічого не пропадало. Значить, сюди я кинула зірвак. Що туди в цей зірвак входить? На сковорідки обжарили, слегка так обдали м'яско, тоді додали цибулі, моркви і свої спеції. І все, більше я нічого, чуть-чуть водички, воно тако трошки наче як пропарилося. І сюди саме головне, я люблю капусту, щоб обов'язково була або сметана, а ще лучше домашні вершки. Я додаю ложку вершків, отаку от. Це, по факту, це як вершкове масло вже, тому що вершки домашні, вони жирні. От. І сюди викидаю вже цю капусту. Оце все я гарненько перемішаю. І ставлю мультиварку на програму тушкування. І все, і не заглядать до неї. Вона тоді така смачна, як наче в духовці. Взагалі мультиварка — це незамінима вещь. У нас їх дві штуки, в одній вже тушкується плов. Сьогодні у нас ми заготовку таку робимо. Плов Юра поставив, а цю я зроблю соляночку і буде плов з солянкою. Коротше, це добренько треба перемішати і поставити на програму тушкування. Так, готуємо розсол для капусти. Я беру таку ємкість, сюди кладу столову ложку солі, отаку столова ложка солі і столова ложка цукру. Хто не любить цукор чи хто не хоче цукор, можна покласти столову ложку меду. Тоже буде хорошо. Ну, це таке. Тоді додаю сюди трошечки гарячої води, для того, щоб розчинити сіль і цукор. Так, майже розчинилося. І тепер доливаю холодною фільтрованою водою до літри, щоб було літр. Все. Оце літр води. І тепер цей літр розсолу вже вливаємо в банку. Сюди кидаю пару листочків, у мене такий він подрібнений, лаврушки, і починаю накладати капусту. Капусту накладаю до тих пір, поки вода не вийде з банки. Ну, до, як кажуть, Марусін поясок. Повну не треба, тому що вона почне бродить, почне киснути, і вона буде підніматися. Вода ще буде виливатися Наружу, то нам треба накласти отак от, ну я покажу, по скільки накладаю капусти. Капуста в мене ось готова, я її додаю потрошечки моркви. Моркви багато не кладу. Я не люблю, щоб капуста була рижа чи жовта. Люблю, щоб капуста була біленька. То капуста чи цієї моркви багато не треба. Бо якщо покласти багато моркви, вона її фарбує і вона виходить жовтою капуста. І починаю отако притрамбовувати. Небагато. Ось водичка вже починає виходити. Ще трошки додам. Бачите, все вже розсол пішов. Ще трошки додам капусти. Так, все, закінчили ми з капустою сьогодні. Ну, потратили десь пару годин. Значить, вийшло у нас дві банки квашеної капусти. Квашеної, заквасили капусту. Тоді от ціла каструля, ну це я трошки насипала капусти тушкованої. І от такий от пакетик в морозилку піде, це на голубці листочки. Так що я вам скажу, що капусту ми купляли по 10 гривень, а на базарі капуста 80 гривень кілограм. То стоїть його цих 2 часа погратися, але зробити свою домашню капусту. Одну банку я поставлю в хаті для того, щоб було скоріше, а другу банку поставлю в підвалі. Це буде довше вона буде киснути. І будемо їсти натуральну квашену капусту. Ну, а сьогодні з'їмо солянку. Так що отакий от економний варіант, економ-меню <laughs> виходить.
Ну, довольно таки смачно це ж.
Смачно, да. Смачно за копійки. Ми заплатили 30 гривень за 3 кіла капусти. А скільки всього можна приготувати? Я ще робила, ті года робила, що коли от багато капусти були оці рубці, я молола їх на м'ясорубку, додавала фаршу і робила ліниві голубці з цієї капусти. Теж можна зробити. Ну, в общем, там безліч рецептів всяких, все можна робити. Бажаю всім самого найкращого, добра, миру всім. Дай Боже, щоб скоріше він настав. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.